Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про повернення військових додому, як підготуватися, допомогти адаптуватися і у чому можуть виникнути труднощі. Найбільша проблема військових після повернення буде полягати в адаптації не тільки до цивільного життя, а навіть до життя в своїй родині. Іноді буває так, що дружина бачить зовнішньо ту ж саму людину, але ця людина змінилась повністю внутрішньо. І ці зміни відбуваються через те, що відбулась адаптація до війни, щоб вижити в тих жахливих умовах. Психіка і мозок людей влаштовані так, що зміни, які відбувалися під інстинктом виживання, залишаються з нами на все життя. Звичайно, цей процес індивідуальний, має свої терміни і особливості. Головною потребою стане саме створення сприятливих умов, щоб ті, хто повернувся, мали змогу відновитися, прийти до тями, приділити собі час. А потім вже з новими знаннями, уміннями, унікальним досвідом війни ця людина змогла б знайти своє місце у мирному соціумі, тобто навчитися жити таким, якою вона стала. Велика увага у цей період приділяється сім'ї, бо тільки сім'я може створити сприятливі умови для адаптації. Кожне повернення та з'єднання сім'ї особливе. Якщо ваш військовий вже повертався із зони бойових дій, ви можете подумати: я знаю, чого очікувати, однак наступне повернення може бути іншим. Коли військовий повертається додому, ви можете відчувати, ніби мало знаєте один одного. І для відновлення колишньої близькості, довіри та підтримки необхідно навчитися знову довіряти одне одному і покладатися один на одного. Плани, мрії та очікування кожного змінилися. Часом необхідно переглянути та переоцінити сімейні ролі. Наприклад, ви не хочете позбуватися того контролю, який мали, коли він був на службі, або ж навпаки, хочете відпочити і перекинути на нього цю частину обов'язків, бо тягнули все самі.
Зазвичай після повернення військового додому у подружжя починається фаза медового місяця, яка триває досить короткий період. За час відсутності ті, хто чекав вдома, постали перед труднощами та самостійно вирішували їх. Ви можете відчувати злість через те, що вам довелося самим справлятися з побутовими задачами, і можете відчувати гордість за те, з чим змогли впоратися за цей час. Можуть з'явитися питання невірності. Можливо, вам необхідно обговорити ці зміни у ваших стосунках та зобов'язання один перед одним. Як чоловіки, так і жінки нерідко відчувають, що ніхто не може зрозуміти, через що їм довелось пройти. Після повернення чоловіки та жінки часто по-різному це роблять. Дослідження США показують, що іноді у жінок можуть бути складнощі із вагою, схуднення або ж переїдання. Для того, щоб впоратись зі стресом, чоловіки, як правило, ізолюються, шукають духовну і моральну підтримку у побратимів чи давніх друзів. Жінки частіше намагаються поділитися своїми почуттями та враженнями з партнерами, однак можуть швидко розізлитися або ж нервувати, якщо відчувають, що підтримка не та, яку вони очікують. Що ж робити, коли військовий повертається додому чи їде у відпустку? Як поводитись, про що спілкуватись, до чого готуватися? Найперше, ставтесь до військових як до героїв, але без фанатизму. Багатьох військових ще перед відпусткою турбує реакція суспільства, як їх сприймуть, що кажуть в обличчя, поза спиною. Тому це вкрай важливий момент зустрічі військових, які повертаються із зони бойових дій. Вітайте військових як героїв, проте без істерик і драматичних нот, без сліз, із любов'ю та в гарному настрої. Навіть якщо хочеться плакати, пояснюйте, це від щастя та радості. Не кваптеся запрошувати гостей, не поспішайте влаштовувати велике застілля та галасливі зустрічі. Може статися так, що саме зараз вашому захиснику чи вашій захисниці не до вподоби велике товариство і не до снаги підтримувати розмову. Ваша близька людина може не захотіти так багато уваги від інших чи відповідати на запитання про себе і пережите. Проявляйте достатньо терпіння.
Для адаптації до мирного життя воїнові може знадобитися чимало часу. За час відпустки чи короткої зустрічі цього навіть може і не відбутися. Від того, чи вдало відбудеться адаптація, залежить подальше ваше з ним сімейне життя. Тож не наполягайте на його швидкому зануренні у побут або навпаки швидку поїздку кудись чи активний відпочинок. Звертайтеся за підтримкою. Якщо військовий зовсім відгороджується від оточення, то, очевидно, варто подумати про те, щоб звернутися до психолога чи до духівника за допомогою. Спробуйте утримувати баланс, не наполягайте, але й не лишайте людину саму. Покажіть, що любов, підтримка та взаєморозуміння для вас найважливіше. Відкладіть обговорення домашніх проблем. Поки військовий був у зоні бойових дій, вдома назбиралося чимало побутових та фінансових питань. Під час коротких зустрічей намагайтесь не акцентувати увагу на домашніх проблемах, вирішення яких залежить від участі захисника чи захисниці. Якщо є питання, які можуть зачекати, відкладіть їхнє обговорення. Чому? Якщо ваш військовий не зможе нічого зробити, йому буде важко, можуть бути докори сумління, що зробив недостатньо. Діліться своїми почуттями. В очікуванні зустрічі дружина, чоловік може відчувати підвищену енергійність та активність, навіть може бути порушений сон і апетит, відчуття як радості та азарту, так і тривоги і неспокою. Проведіть час разом в родинному колі. Діти також прагнуть розповісти батькові чи матері про свої досягнення, труднощі, невдачі, відчути слова підтримки. Тож під час коротких зустрічей спробуйте проводити більше часу разом. Якщо є можливість, зробіть щось разом по дому, на дозвіллі пригадайте приємні миті, колись проведені разом. Вибудуйте спільні плани на майбутнє, але без конкретних дат. Можливо, ви започаткуєте нові традиції для таких зустрічей в родинному колі. Будьте готові до того, що щось може піти не по плану. Довге очікування і бажання зустрічі з рідною людиною завжди викликає шквал емоцій. Однак реальність інколи буває непередбачуваною, тож спробуйте заздалегідь налаштувати себе на те, що майбутня зустріч може відбутися і трохи за іншим сценарієм, ніж очікувалось. У будь-якому разі найголовніше, що ви будете разом, тож отримуйте задоволення від кожної миті спільного перебування.
Щоб краще зрозуміти, чому вдома військові чи ветерани поводяться дещо незвично, а часом навіть дивно, треба розуміти, що передувало таким змінам у їх поведінці. Серед військових психологів виокремлюється таке поняття, як бойовий розум. Під час виконання бойових завдань він проявляється як братерство, адже життя на війні залежало від довіри до побратимів, планування і порядок, адже контроль свого озброєння та спорядження дорівнює виживання. Агресія. Щоб вижити, треба бути пильним, миттєво реагувати і бути готовим працювати багато годин підряд. Тактична обізнаність, постійне спостереження і негайна реакція дорівнює виживання. Озброєння, постійне носіння зброї теж дорівнює виживання. Емоції, контроль емоцій дорівнює виживання. Секретність у виконанні завдань, швидка їзда на авто, дисципліна і виконання наказів. Після повернення додому мозок військового ще продовжує жити у воєнних реаліях, тому бойовий розум може обернутися певними труднощами, якими саме, давайте з'ясуємо. Вдома ймовірне уникнення спілкування з іншими, не розповідає, бо не хоче травмувати або ж не бажає спілкуватися з тими, хто не має бойового досвіду. Контроль. Збільшена потреба у порядку та контролі, злість, коли хтось чіпає його речі або зневажливо ставиться до них, неконтрольована агресія, надмірний гнів на рідних у незначних ситуаціях, злість на тих, хто живе, ніби війни нема. Надмірна пильність, досліджує територію, напруження чи тривога у великих групах, надмірна чутливість та реакція на звуки, чутливий сон, кошмари. Бажання мати вдома зброю або ж в машині, носить, наприклад, ніж з собою, тримає зброю біля ліжка, відстороненість, уникання прояву емоцій, приховування інформації, не каже, куди йде і коли повернеться, не ділиться деталями. Провина, надмірна відповідальність за інших, провина, коли хтось загинув, чи поранений, чи зник безвісті, чи перебуває в полоні. Хоче повернутися назад, бо там його побратими. Ризикована поведінка за кермом через звичку їздити швидко, аби вижити. Конфлікти, які можуть виникати через вимогливу поведінку військового вдома, авторитарний стиль виховання дітей, роздавання вказівок і його потреби отримувати чіткі завдання. З розумінням та терпінням ставтесь до таких проявів вдома, адже військовим важко переключитись на домашні справи та побут, адаптуватися до цивільного життя.
Зрозумійте, коли військовий повертається додому, можлива втрата колишньої близькості, довіри і розуміння один одного, але це зазвичай тимчасове явище. І якщо поведінка близької людини не перетинає меж здорового глузду, то бажано мати витримку та терпіння. Будьте чуйними та уважними, не змушуйте вашого військового говорити. Можливо, він ніколи не буде почуватися зручно настільки, щоб розповісти вам про свій бойовий досвід. Не зупиняйте його, коли він говорить. Намагайтеся не давати оцінок. Наприклад, не говоріть те, що тобі довелося робити, це жахливо. Не використовуйте кліше та усталені вирази «війна – це пекло» або «якщо ти вже повернувся, можеш залишити все у минулому». Замість того краще скажіть йому, що ви турбуєтеся і переживаєте за нього, ви любите його і ви будете поряд, коли йому може щось знадобитися. Не поспішайте. Для повторного знайомства і відновлення комфортного відчуття поряд одне з одним необхідний тривалий час. А якщо поведінка близького занадто агресивна, є часті нав'язливі думки, спогади або картинки з війни, він почав зловживати алкоголем або має сильний депресивний настрій, особливо якщо існує небезпека, що він може завдати шкоди собі, необхідно мотивувати свого близького звертатися за допомогою до психолога чи психіатра. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома — це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент TV».